Сьогодні світ вшановує пам'ять 6 мільйонів жертв Голокосту. Для чернівців ця дата має особливий біль, адже у 1941 році тисячі буковинців стали в'язнями одного з найбільших гетто Східної Європи. Сьогодні біля меморіалу жертвам трагедії згадували тих, хто загинув, і тих, хто досі несе в собі ці спогади. Про історію незламності та паралелі з сучасністю далі у сюжеті.
Марія Міндрішора не є єврейкою за походженням, але її життя нерозривно пов'язане з цією спільнотою. Сьогодні вона волонтерка, яка вже багато років доглядає за меморіалом жертвам Голокосту у Чернівцях. Таким чином висловлює вдячність єврейській сім'ї за те, що ті колись взяли її на виховання.
Ну, я маленька прийшла в 12 років в цю перукарню. Ну, гола, боса, кажуть, спала на тапчані в них. Вони вчили мене прибирати, щоб я була газдинею. Готували мене до їди, щоб я готувала гарну їду, щоб я була охайна, чиста, не брудна, щоб я весь час милася, прала все. І ночувала в них, я була в них вдома робітницею, допомагала їм вбирати все, як має бути мити, все допомагала їм. І вони мене любили, де б я не пішла.
Місце, де сьогодні зібралися містяни, історичне. У липні 1941 року в цьому районі Чернівців було створено гетто, куди примусово зігнали близько 50 тисяч євреїв. Більшість із них згодом депортували до таборів Трансністрії, звідки повернулися одиниці. За єврейською традицією до могил або меморіалів приносять не тільки квіти, а й каміння. Це символ вічної пам'яті, що не в'яне з часом. Тут, на території колишнього гетто, таких каменів сьогодні десятки. Кожен з них – це нагадування про тисячі життів буковинців, яких забрав молох Голокосту лише через їхнє походження. Сьогодні вшанувати пам'ять загиблих прийшли і чернівецькі школярі, які мовою перформансу нагадали про жахи тих років.
Поглянь, скільки зірок!
Поглянь, це зовсім не зірки мерехтять у небесах. Це іскри з труб крематорія летять і гаснуть у темряві.
Пам'ять про трагедію з кожним роком стає крихкішою. У Чернівцях сьогодні залишилося лише 29 осіб, які особисто пережили жахи Голокосту. Тоді вони були дітьми, в'язнями гетто.
Це в основному були маленькі діти, в'язні гетто. Час своє бере і час забирає тих людей. І, мабуть, в пам'яті трошки стираються ті події. Але сьогоднішня війна підкреслює архіважливість, що завжди треба пам'ятати І за свободу треба боротися. Сьогодні йде Холокост проти народу України.
Пам'ять про 1941 рік – це передусім запобіжник для майбутнього. Доки на меморіалі з'являються нові камені, а молодь вивчає історію свого міста через призму трагедії, залишається надія, що гасло «Ніколи знову» зрештою стане реальністю, а не черговим уроком, який людство змушене проходити знову і знову. Радислав Українець, Максим Чернега, новини C4.